Шановні шанувальники історії України, це місто Стрий. Так що питання вікторина. Саме на цьому місці трапилась якась подія, яка була першою на всій Україні. Перша знакова подія по всій Україні саме сталася тут, а потім по всій Україні почалося подібне. Що саме на цьому місці трапилось вперше на теренах України? Ну, як то кажуть, в кожному запитанні є частка відповіді. Отже, прапор. Саме в Стрию, саме на цьому місці був вперше піднятий прапор України замість прапору Радянського Союзу. І це трапилось вперше перед проголошенням незалежності. Саме в Стрию, саме на цьому місці перший Стрий, місто Стрий, підняв прапор України замість прапору Радянської імперії. І це трапилось на цьому місці.